У школярів до бійців АТО запитань завжди багато, проте найчастіше задають ось це питання.
А як допомогли ті малюнки, що ми вам присилали?
Учень міського ліцею адресував це питання атовцям, які напередодні Дня захисника України завітали до дітей у гості. Один з них, Олексій Лазаренко, воював під Донецьким аеропортом. І навіть у цю гарячу точку доходили дитячі посилки.
Дитина пише, наприклад, в другому, в третьому класі, пише таким нерозбірливим почерком, то ти перечитуєш, і дуже приємно, що дійсно тут на Коростенщині пам'ятають про нас.
Є що згадати і майору Якову Стакану. Він в АТО побував аж 4 рази. Говорить, що саме дитячі посилки як ніщо підіймали бойовий дух.
Ще раз розуміли, що нам є кого захищати і є за кого воювати.
На зустрічі зі школярами Олексій Лазаренко демонстрував збір автомату, що викликало справжній ажіотаж серед дітей. А поряд хлопці та дівчата мали змогу приміряти обмундирування Якова Стакана.
Це радянські медалі ще.
Ой, ні, я не знаю, які.
Оце за АТО і оце за АТО.
Важкий? Да, дуже.
Діти також підготували для військових сюрприз. Коростенський міський ліцей славиться своїми талановитими учнями, тому в подарунок гостям концерт. Поліна Пантелеєва зачитала поезію.
І низько головою до землі вклонюся, щоб таланило у бою тобі, щоб повернувся скоро ти додому, і більше очі не побачили війни.
Учні середніх класів підготували танок. А найменші артисти зворушили присутніх піснею.
І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Аналогічні зустрічі проходили і в інших навчальних закладах Коростеня, куди приходили інші бійці. Проте діти хотіли б привітати усіх захисників вітчизни, хоча б з екрану.
Вітаю захисників вітчизни. Хочу побажати їм здоров'я, щастя, щоб жили багато, довго.
Щоб вони радувалися кожному дню, щоб вони були щасливі.
Щоб жили довго і все було добре.
Щоб їм завжди таланило у бою, щоб вони повернулися додому живими і без поранень.
Я хочу побажати їм миру над головою і щоб на передовій було тихо, мирно.
Щоб ніколи вони не були раненими і все в них було якнайкраще. Щоб вони завжди перемагали всі бої.